А ось і відповідь на питання, яким чином можна нарізати на однаковій трубі, на одній і тій самій трубі і зовнішню, і внутрішню різьбу. Просто я наварю потрібну кількість металу там, де його не вистачає. Варю електродом, зараз шлак остигає і будем робив. Тут перші рази я не давав остигати, і трохи воно провалилось туди метал. Зараз я роблю шов пройшов і остигає, шов пройшов і остигає. Ну або то шлак натік. Незрозуміло. Починаю з лівого краю варити, так як там тонке місце, поки воно ще холодне. І йду туди направо, зліва направо, як пишу, а там вже місце не тонке, і воно довше розігрівається. Того так нормально виходить. Ну, як не вийде, то ще раз попробую. Буду робити, поки не зроблю. Я думаю, що з першого разу виходить. Після наварювання по кругу вийшла така от заготовка. Зробив я їй потовщення без реєстрації і СМС. Спалив 5 електродних тройка, ну може 6, може я одного цього огризка недопалка не знайшов. Ось. Зараз зажму в патрон, обточу. Виявлю лисини, залисини. Якщо треба, я ще добавлю десь півгодини і маю потрібної товщини, потрібного діаметру заготовку. Ну, звичайно, там наварювати безкінечно не можна. І півгодини того, що воно тонкостінне було, треба було чекати. Ну, але нормально. Мене влаштовує. Будемо вважати, що це швидше, ніж замовити на металобазі такий от огризочок. Щоб чекати, поки по новій пошті приїде, забирати. Можливо, да, можливо, ні. Не знаю. Ну, так точно швидше. Того, що воно вже робиться так. Такою щіткою почистив всередину окалину. Ну а тут, де зажимають кулачки, я тут старався не проварювати.
Але все одно проварювалось. Тут, де зажимають кулачки, я не проварювати старався, але воно все одно проварювалося. Там такі от були вспучення. Я ці вспучення дремелем підфрезерував, ну, щоб кулачки зажимали по металу гладенькому, щоб був чіткий зачіп, гарний розжим. Підобдер до 56 мм поверху. Ну так, упевнився кругом, що нормально воно буде для різьби. І все, знімаю деталь. Тут наварювати більше нічого не треба, знімаю деталь і роблю зовнішню різьбу М52, по якій буду робити потім внутрішню. За одну установку ці всі операції. Так от розточив отвір під посадку алюмінієвої труби, підібрав торчик. І тут оцей буртик упорний, який буде звідси упиратися, теж зробив діаметр. Це для того, щоб перевернути і потім навалювати різьбу поверху і вже підбирати цей торчик за одну установку з різьбою. Ну, а так як посадочний під алюмінієву трубу неможливо зробити за одну установку, того що в мене тут зажим губок, то я роблю так, не за одну установку. Надіюсь, там та погрішність сильно не повпливає, ну, того що я буду розточувати на конус після того, як їх з'єднаю. То якби все одно буде добре. Вже обточив я зі всіх боків. Тут зсередини. Західний буде з того боку, тут є деяка ступенька. Ну, я то, що точив з переворотом, то буде потім обрізатися. По зовнішньому діаметру зробив діаметр різьби 52 мм рівно. І канавку для виходу різця і західний поясок для різця діаметром 50,5 мм, як має бути на гайці згідно розрахунків. Тобто я сюди Різцем торкнуся. Ну, коли я різцем вже торкнуся, то вже буде означати, що різьба навалена по розрахунках. А тут, ну, щоб різець виходив просто. Зараз я його трохи тут обріжу, тому що він у мене тут дуже близько до кулачків вийшло. І він, коли буде різати, то він буде впиратися, ну, отак от в кулачки буде впиратися. Ось, тут треба зрізати так дебело шмат різця. Ну, він там і не працює. Я не знаю, на що такі їх зробили. Це якийсь, напевно, машинний різець. Ну, от зараз я його відчекрижу болгаркою. Ось, ну, заточив я вже його. О, тут якби двохступінчана ця заточка, але насправді оця, що заточка ближче до кінчика, ото є 60 градусів, а то другий ступінь, то не є 60 градусів. Коротше. Там був скол з коробки, я його так зашліфував, ну а саму різьбову частину то заточив. Ось. Також заточив, забув вам показати. Ну, це він вже працював, розточний різець. Ось, заточив розточного на алмазі. І заточив ще одного різьбового. Отакий в мене є конячий різьбовий, мені подарував один з продавців, якого я дещо купляв. То він мені так, ну як подарував, він по такій ціні вважає, що подарував, продав. Теж такого конячого. Він був по заводі класно заточений. Ось тут. То я йому тільки плоскость зверху шліфанув, площину. Бо по площині були вже завали деякі. Ну, звичайно, він мені не стане в різцетримач. То я буду його виставляти на, ну, безпосередньо на фрезерному столі чи на супорті, столі супорта поперечної подачі. Виставлю і буду навалювати. Ну, там, де треба всередині. Тут будемо навалювати ззовні. Згідно з цих розрахунків, на болту у мене має бути 50,15 мм. Тут, де закінчуватися різьба.
Ось я от поміряв. Розмір, що стоїть 50, ну тут паралакси не піймає, якраз між двома рисочками 50-15. Чітко піймав, вдалося піймати. Ну так повезло. Хоча я йду по лімбах, ну так повезло. Різьбовим кажу, відрізним різцем розробив туди-сюди канавку. Ця теж так само 50-15. Ну, я на цій перше робив, настроїв лімб і туди пішов. І от такий лишається товщина стінки. Ну, товщина стінки 1,5 мм виходить. Ось тут. Ну, достатньо для такої деталі. Ну, а там далі вже буде алюмінієвий конус. Такі, коротше, тут непрості розрахунки цих гайок, болтів і всяких зазорів до них. Різьбовий різець виставив, типу як по шаблону, таким от різьбоміром. Ну, не приїхало мені ще від Вадима ресета, він замовляв в якомусь спецмагазині. Шаблончик нема ще. В дорозі. То я його, ну, відносно точно я його виставив. Різьбоміром тут такий крок 7 дебелий, конячий. І я відносно цього крока 7. Тут, що важливо, паралельна сторона між цими зубами і та якби, задня полочка, та що скруглена, що до деталі пристає, воно паралельно йде виткам різьби. Ось, і можна виставити. Тобто тут є той градус, який потрібен. Ось, дякую, що потурбувались, того що всі ці остальні мілкотня там не паралельно щось вони зробили. Там і поміряти не можна по-нормальному. От. Тут нема паралельності, йде якась отака красива фігура речі. Ну, подумати, що потрібно паралельно його це виставити різець, то ні. Ну, тут хтось подумав, хтось сьомий крок різьби номер 7, то так і подумав. А може так і зробили, що типу найбільший крок різьби на цьому різьбомірі і найзручніше буде виставлятися. Ну, то можливо так, то логічно.
От, зажав, виставив. Тут я вже цьому різачику зрізав полочку, який він міг впиратися в кулачки. Згідно таблиці, для кроку 1,5 потрібно отакий набір шестерен. 26, 52, 30, 45. Ну, або по порядку зростання зубів 26, 30, 45, 52. Ось. Крок 1,5. І відповідно я набрав тих самих 26. Ну, тут може видно, не видно, але так вони тут били цими клеймами з 26, 30, 45, 52. І зараз ось сюди я цю гітару заміню. Оце перший раз буду лізти до гітари, ще не лазив туди. Тут кориця набігає отработочки. Ну, я її потім зливаю і заливаю сюди. Це в мене таке масло, щоб поливати різець, а це масло чисте я поливаю направляйки. <laughs> Такий у мене реюз, eco-friendly. Що ти, що ти? Користуючись нагодою, покажу, як тут зроблена гітара. Отже, є такі бронзові втулочки. Я вже відкрутив, щоб знімати, і вирішив показати. Бронзові втулочки, які ось так от ідеально крутяться на, очевидно, на полірованих валах. А туди вони якби паразитні, ці шестерні, просто крутяться на валах, мають шпоночку і шпоночка. На шпоночку ставляться, знову ж таки, в шпоночку шестереночки. Ось, між шестернями йде шліфоване кілечко теж зі шпоночкою, дистанційне. Ось і така вся система у всіх цих шестерень. Всі вони крутяться на... Це я вже старе мастило тут знімав, на бронзових втулках по полірованих валах. Тобто тут підшипник ковзання.
А оце шестерня, тут стоїть щеплення на автоподачу і, напевно, муфта. Я так <laughs> думаю, вона там має бути. Запобіжна муфта, якщо супорт впреться кудись, то воно має там тріщати. Ну, я надіюсь на це. А може і немає. Ну, міняю гітару. Знімаю ці. Цю я вже зняв. 3, 4 ці знімаю. І замість них ставлю оті 4. І буду мати крок 1,5 мм подачі на один оберт шпінделя. Буде 1,5 оберта отут. Ні, не 1,5 оберта. Буде якась певна кількість обертів, ну, очевидно, 0,75. Тому що крок гвинта ходового 2 мм. Один оберт це був би, ну, подача 2 мм, так як у нас 1,5 мм це 3 четвертих, то буде 0,75 обертів. На один оберт шпінделя 0,75 обертів ходового гвинта. Ну, наскільки я так ту математику розумію. Ну, ви пишіть в коментарях, що як то насправді треба рахувати. Ідеально. Не знаю, як воно змазується, але, можливо, це все масло витікається для того, щоб ті шестереночки могли змазуватись. Може, там якісь є канали для змазування. Бо я там ще туди не лазив, я там ще нічого не мазав, воно вже так і так гарно змазано. Я ще раз одну втулочку знімав, а то в мене зразу і при вас зняти. Подивитися, як воно тут. Зараз я це заберу. Подивитися, як воно тут зроблено. Оп. Ага, втулочка не зняла, знялась тільки шестерня. Тут така масивна бронзове тіло. Ну, я не буду його знімати, напевно. То що тут явно є якісь заусенці на початку. І, ну, коротше, щоб я не робив там заусенець на підшипнику ковзання. Але от так от робили в Україні в 92-му році. Бронзи скільки треба, стільки й клали.
Зараз би, напевно, вже якусь втулку проміжну би стальну робила, а то все на сталі би зробила, там тільки тонесенька якась бронзяшка. Або чугуній. Ну, совєти би робили би чугуній. А тут ні, бронзочка. І такого приємного кольору. Не можу я до цього кольору довитиратися. Ну, такий приємний колір. Як золото 525 проби. Ну, такий колір. А може, то золото? <laughs> Отже, зняв я одну бронзову втулочку. Можна подивитися на її внутрішній світ. Ось. Бачимо, там є канавка для смазки. І схоже, це розгадка, чому у нас стільки масла витікає. Ну, от тут шліфована поверхня цього вала, по якому воно рухається. І знизу та, видно отвір. І вон там воно є отвір, напевно, через який подається мастило з ось цього резервуара, там вже майже на нулю. І воно все благополучно витіканто. Воно якимось чином тут є, ну, якісь масляні канали, напевно, я не знаю. І сюди воно витікає. Хоп-хоп-хоп. Того що тут, ну, нема ніяких цих масльонок. Я його не мастив, а там масло з нього лється просто. Ну, воно якби самозмазується, бо станок вже трохи працює. Отже, ну і тече звідси. Відповідно, що скоріше за все, от і капає. Бачимо, капнуло мастило. Десь там з-під приклона. Десь там, напевно, з-під приклона є ті всі якісь масляні канали. І тут треба все досліджувати, мити, коли буде час. Ну, поки що часу немає. Я проганяю, виробляю отработку. Заливаю хороше мастило, получаю відпрацьоване для змазування різців і таким чином промиваю систему. А коли промию систему, буде вже краще мастило. І, ну, вже переберу, подивлюся, що тут і як. Так, гітару підібрав, поставив, встановив і приклон поставив через бумажку.
От. Бумажка нам дає зазор, щоб шестерні були в гарному зачепленні і не гуркотіли, не зажимали себе. От така вона після цього, і видно, що зазорчик в шестернях є оптимальний. Оптимальний. Так, туди я додав змазочки густої. Зараз воно її тут розмажу. І туди теж додав густої змазочки, розжену її тут зараз правильним пальцем. І що? Буду щось там дивитися, як воно то його. Так от виглядає гітара. Тут в верстаті є шпаргалка. Деякі зуби Z1, 2, 3, 4. Тут Z1, 2, 3, 4. І ось йдемо на наш крок, який нас цікавить, і виставляємо. На годиннику 23 година. Ніч. Я от настроївся різати різьбу. Все згідно тій гітарі. Шкрябнув 0,1 мм і от стоїть крок півтора, на який я настроююсь. І ваші ставки. Зійдеться, не зійдеться. Не сходиться. Така от шарада. Отже, ребус. Чому не сходиться? Потрібні шестерні з зубами я поставив правильні.